П'ять помилок у стилі, які роблять образ дешевим, навіть якщо одяг дорогий. Скажу неприємну річ. Можна носити дорогі бренди, витрачати багато грошей і все одно виглядати дешево. І справа не в бюджеті, а справа в помилках у вашому образі, які миттєво зчитуються ще до того, як ти щось скажеш. Привіт, мої стильні! Мене звати Маргарита Вінярська, я стиліст і коуч по архетипам стилю. Сьогодні я покажу п'ять помилок у стилі, які псують образ і як їх виправити. І дуже раджу додивитися до кінця. Остання помилка знищує навіть ідеально підібраний одяг. І перша помилка – забагато всього. Цю помилку роблять майже всі, особливо коли хочуть виглядати краще. Перша помилка – перевантажений образ. Коли людина одягає все найкрасивіше і одразу. І виходить не стиль, а візуальний шум. Як це виглядає? Яскравий одяг, масивні прикраси, акцентна сумка, акцентне взуття. І око не знає, за що зачепитися. І образ автоматично виглядає хаотично і дешевше. Як виправити? Один образ, один головний акцент. Наприклад, якщо акцентне принтоване взуття, то решта образу – однотонні речі. Або навпаки, одна акцентна річ в образі, а все решта – фон. Стиль – це не додати все і одразу, а навпаки вчасно зупинитися. Дорогий вигляд починається там, де ти перестаєш доводити іншим, що ти стараєшся. Помилка номер два – неправильний розмір. Зараз буде дуже боляче, але чесно. Навіть найдорожча річ виглядає дешево, якщо вона сидить жахливо на вас. Що миттєво зчитується? Занадто тісний одяг – це напруження і невпевненість. Надто великий одяг, який висить – неохайність. Навіть оверсайз, дівчата, це продумана форма і баланс, а не просто взяла на два розміри більше. Як виправити цю помилку? Приміряй різні розміри і не дивись на бірки. Визнач свій тип фігури і свої вдалі і невдалі фасони. Плечі мають бути на місці, одяг потрібної довжини по твоєму зросту. Нічого не має тягнути чи збиратися. І кравець – це твоя допомога. Краща одна річ, яка сидить ідеально, ніж повна шафа, але не твоїх розмірів. Помилка номер три – випадкові кольори.
Більшість думає, що проблема в фігурі, але дуже часто помилка в кольорах. Третя помилка – випадкові кольори або кольори не для твоєї зовнішності. Неправильний відтінок може зробити обличчя втомленим, навіть якщо ти добре виспалася. Невдалі кольори біля обличчя, холодні при теплій зовнішності чи навпаки, занадто яскраві кольори без підтримки потрібного макіяжу. Або друге, кольори не дружать між собою в образі. Коли в образі багато кольорів, але без логіки поєднання. Вигляд стає випадковим і дешевим. Як виправити цю помилку? Знай свої найкращі кольори по кольоротипу. Біля обличчя тільки ті відтінки, що підкреслюють твої переваги. В образі один яскравий акцент плюс все інше нейтральна база. Якщо сумніваєшся, чи комбінуються кольори між собою, краще використовуй вже готові формули образів по кольорам. Максимум чотири відтінки кольорів в одному образі. Ми рахуємо все – і одяг, і взуття, і аксесуари. Помилка номер чотири. Застарілі комбінації. Цю помилку роблять навіть ті, у кого хороший смак. Проблема не в речах, а в тому, як ми їх поєднуємо. Облягаючи верх плюс облягаючий низ. Одні й ті самі заїжджені формули образів щодня. Сині джинси плюс худі, сині джинси плюс светр, чи спортивний костюм з худі. І все. Або надто стараємося зробити образ ідеальним, повторити за кимось, і в ньому немає твоєї унікальності. Активний макіяж і акцентний одяг, або застарілі фасони одягу, неактуальні моделі сумок чи взуття. Сучасно – це облягаюче плюс вільне, класика плюс розслаблене взуття, використання декількох шарів одягу у холодні пори року, різні формули образів з брюками, з легінсами, зі спідницями, сукнями, поєднання різних фактур в образі, трикотаж, шкіра, віскоза, мереживо, шовк. Сучасний стиль – це баланс між базою і акцентами, між м'якістю і рельєфністю. І помилка номер п'ять – деталі, які все псують. Ця помилка ламає образ навіть тоді, коли з одягом усе ідеально. Бо стиль – це не тільки одяг, що миттєво здешевлює образ. Перша – зношеність і низька якість взуття, сумки, катишки чи плями на одязі, низька якість одягу, невдалий макіяж. Макіяж має підтримувати образ, а не жити окремо від нього.
Недоглянуті нігті, волосся і загальний ваш вигляд. Мозок зчитує доглянутість за секунди, і вона важить більше, ніж бренд одягу, який на вас. Як виправити ці помилки? Все просто. Менше речей у шафі, але краще їх стан і вища якість. Чисте охайне взуття, простий охайний макіяж або просто доглянуте обличчя, чисте вкладене волосся, охайний манікюр. І ми дивимося на себе цілісно. Твій стиль – це про ставлення до себе. Просто запам'ятай цей швидкий тест. Один акцент в одному образі, правильний розмір, вдалі кольори, сучасні поєднання речей і доглянутість в усьому. Якщо тут більшість так, тоді ти на вірному шляху формування власного стилю. Дорогий образ – це не тоді, коли на тобі зібрані люкс-бренди, а коли твій образ хочеться повторити, і він говорить за тебе. Напиши в коментарях, які помилки були в тебе раніше, став лайк на це відео і підписуйся на мій канал. Тут про свідомий стиль. Будьте стильними, але залишайтеся собою.